Чоловік прийшов до мудреця засмученим. «Я сьогодні подумав, – сказав він, – навіщо взагалі молитися, просити Творця про те, про се? Невже він сам не знає, що мені краще чи гірше?» Творець точно знає, відповів мудрець. Питання в тому, чи знаєш ти. Питання моє таке. Чи знаємо ми, що нам краще, а що гірше?
Це складне питання.
Справді?
Так, це складне питання. Чи знаємо ми, що нам краще, що нам гірше? Ми маємо зрозуміти, що найкращий наш стан – це подібність до Творця. Як його досягти, це ми вивчаємо. І як реалізувати, це ми теж вивчаємо. Справа за дещицею – реалізувати і все. Це проблема.
Ще раз, що таке подібність до Творця? Я весь час думаю про тих, хто вперше підключився. Подібність до Творця – це означає?
Подібність до Творця означає виконання законів Тори. Це люби ближнього як самого себе, не роби іншому того, чого не хочеш, щоб робили тобі. Ось ці основні закони.
Це зближення з Творцем.
Це зближення з Творцем.
Ми знаємо, що це краще для нас, чи не знаємо?
Ми знаємо, але не хочемо. Це як діти. Ти їй кажеш те, що треба для неї ж, а вона робить те, що їй каже її ж егоїзм.
Це краще для неї, так?
Так.
І в результаті ми робимо те, що гірше для нас виходить.
Так. У підсумку в нас постійна боротьба між цими двома началами.
Зрозуміло, але все ж таки воно притягує те, що ви говорили. Воно звучить так добре, не роби іншому того, чого не хочеш собі.
Це звучить добре доти, доки я не починаю бачити, що мені важливіше.
Тобто важливіше виходить для себе, для свого егоїзму.
Так. Так.
Тепер так, яке правильне прохання? От якби ми захотіли попросити, дай нам краще зробити, а не гірше. Яке правильне прохання? Допоможи нам вибрати краще? Чи допоможи нам погодитись з усім, що відбувається з нами? Тобто ми віримо, що ти даєш найкраще.
Допоможи нам усвідомити, де в нашому світі є більша подоба тобі.
І тим самим ми вибираємо краще?
Так, у властивостях, у бажаннях тощо.
І ось цікаво, Творець вказує, де. Він так веде людину, так?
Так.
Якщо прохання дійсно таке глибоке.
Якщо ми бажаємо.